Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Розкажіть, будь ласка, який ваш досвід лікування такої хвороби, як артрит? Мені тридцять сім років. Змушена приймати гормони, бо більше нічого не допомагає.
Артрит лікувати необхідно тривало і наполегливо. Наш досвід говорить про те, що правильне використання лікарських рослин, воно дуже і дуже допомагає. Ну, насамперед, треба визначити причину. Це обмінного характеру, чи зв'язано із умовами праці, чи це інші причини. Ну, ви, ви молоді, тому тут треба подумати, чи не є тут, крім того, ще й застудного характеру, зв'язаного з такими хворобами, як захворювання мигдаликів, захворювання дихальних шляхів і таке інше. Які ж ми використовуємо рослини? Ну, насамперед, дуже популярна і помічна рослина – це бруньки чи листки чорної тополі. Це бруньки і листки берези. Це нони наші номер шість, номер сім, номер дванадцять. Послідовність їх прийому різна. Крім того, треба думати і про харчування, особливо дотримуватись дієти, не, не зловживати оцетами, різними, різними приправами, в тому числі і солодощами, а більше вживати садовини, городини, причому обов'язково таки вживати як капусту, моркву, буряки. Це городина, яка поліпшує обмінні процеси. А як для знеболювання найкраще вживати, вам ми рекомендуємо найкраще вживати це, власне, застосовувати листки тополі чорної і листки м'яти. Беруть, скажімо, по сто грамів, по п'ятдесят грамів листків тополі чорної, листків м'яти, листків подорожника великого. Все це ошпарюють і прикладають до хворих суглобів, у тому числі обов'язково і до хребта, починаючи від шийного відділу і закінчуючи поперековим, поперековим відділом. Такі процедури проводять або щоденно, або через день, або два-три рази на тиждень впродовж кількох місяців. Дуже добре проводити, застосовувати ванни, чи, як називається воно, фітобальне лікування. Отже, беруть по, по жмені названих мною рослин, кип'ятять десь одна-три хвилини і доливають до, доливають до, до ванни. Застосовують ванни також, як я вже казав, два-три рази на тиждень або раз в тиждень, в залежності від того, яка форма артриту, ті, що у вас вона тяжка. І це лікування краще проводити не тоді, не взимку, да восени, а краще проводити у весняні та літні місяці, щоб не було перепаду температури і не було загострення цієї недуги. Ще можна рекомендувати наш комплексний препарат Пропобесан. Він вживається як універсальний препарат для того, щоб втирати його у хворі суглоби. Це може бути колінні, це кісті, це у хребет. Як же його втирають? Ну, беруть, звичайно, на, на долоню, виливають цей препарат і втирають одну-дві хвилини. Він повністю втирається в шкіру. Але треба сказати, що нагадати, що в пропобесан входить прополіс, він іноді може викликати алергію. Ну, не всіх, але іноді. Отже, для того, щоб перевірити про це, то беруть, значить, десь одно, один сантиметр площі чи діляночки на тильній поверхні кисті і, і втирають його. Дивляться через двадцять чотири чи дванадцять чи двадцять чотири години, як немає, як немає почервоніння, потім свербежу і тому подібне, тоді пропобесан вживають уже більш широко і можна вживати його щоденно, через день, два-три рази на тиждень, і особливо тоді, коли от цей препарат, то дуже бажано вживати тоді, коли починаються вірусні захворювання, і такі як оперізуючий, вірус оперізуючого лишая, коли надзвичайно інтенсивні болі відчуваються і в міжребер'ї, і в інших ділянках. От тоді втирають цей унікальний наш препарат пропобесан.
Шановний Євгене Степановичу, у людей із віком накопичуються хронічні захворювання. Ліки приймаються десятками, не знаючи, що лікувати найперше. Яким чином ви обираєте послідовність лікування рослинами у випадку численних недуг в одного пацієнта?
Ну, насамперед ми розробляємо е, свій вектор лікування, різні недуги, вік, але найперше це треба подумати про загальні обмінні процеси, цебто засвоєння і виділення. І в першу чергу, е, дивлячись, які симптоми переважають, скажімо, симптоми центральної нервової системи, симптоми гепатобіліарної системи, це печінка, підшлункова залоза, жовчний міхур, симптоми обмінного характеру, що стосуються суглобів, симптоми шкірних захворювань і тому подібне. І тут оце визначення оцієї лінії лікування, воно в майбутньому дає великі успіхи. Але треба пам'ятати, що будь-яке лікування хронічне, зв'язане із віком, його необхідно лікувати комплексно. І фітотерапія яка якраз має у своєму складі оцей Біологічно активні речовини, які впливають на обмінні процеси, на окремі органи і системи. Скажімо, <clears throat> у вас переважають головні болі. Але ж ми визначаємо головні болі, зв'язані з чим? Із недостатністю кровообігу, із обмінними процесами, із, із е, підвищеним кров'яним тиском чи навпаки зниженим кров'яним тиском. І оце у зв'язку із цим визначенням е, того чи іншого симптому і синдрому ми визначаємо цілий комплекс ліків, комплекс ліків, які фітотерапія, українська народна медицина і фітоетнологія поряд із обов'язково дієтою, із наповненням дієти садовиною і городиною, цебто макро-мікроелементами, вітамінами і полівітамінами. Отже, у лікуванні складних захворювань, зв'язаних із віком, коли цих захворювань ціла низка і визначається основне, на що треба діяти, і додаткове, яке призводить до того, що вирівнюються процеси засвоєння і виділення. Ми визначаємо основні недуги, основні зв'язані і, і розробляємо методику їхнього лікування і навпаки, не тільки лікування, а й попередження, скажімо, багато недуг, вони фенологічні, тобто зв'язані з, з порами року, скажімо, зима, весна, літо, осінь і тому подібне. І от уже знаючи оце, коли буде загострення, то ми і призначаємо, скажімо, і виразкове недуга шлунку, і дванадцятипалої кишки, і бронхіти, і захворювання нирок, і захворювання печінки, підшлункової залози, обмінні поліартрити і дуже-дуже багато різних недуг, які є у комплексі у літніх людей.
Багатьох чоловіків хвилює питання потенції, яка зникла внаслідок перенесених захворювань. Чи можуть рослини надійно допомогти?
Для потенції українська народна медицина, фітотерапія, фітоетнологія має Великий комплекс лікарських рослин. Щоб підвищити потенцію чоловіків, треба визначити причини її. Вони можуть бути і нейрогенні, і інфекційні, зв'язані з працею, відпочинком, потім зв'язані із токсичними впливами і, і багатьма причинами і хронічними захворюваннями сечостатевої сфери. Треба нагадати, що є таких дві надзвичайно сильні рослини, які допомагають при, при потенції. Це ось, ось вони, оце талабан польовий, а це еспарцет, еспарцет піщаний. Запам'ятайте їх, вони не, не рідкісні рослини. Еспарцет – це рослина, яку сіють, вона належить і вживають як кормову рослину, і вживають дуже, дуже, так би мовити, у великій кількості. А, та, а талабан, талабан – це особлива рослина. Він, як їх вживати чи застосовувати? Береться одна столова ложка рослини, заливається склянкою води, кип'ятиться п'ять хвилин, настоюють кілька годин, одні-три години і вживають по п'ятдесят-сто мілілітрів три рази в день за тридцять хвилин до їди. Ці рослини не лише поліпшують чоловічу потенцію, вони надзвичайно ефективні для лікування, скажімо, талабан, ось, ось він, ще раз покажу його. Талабан, він має так звані ефірні олії або леткі олії, які знижують кров'яний тиск і регулюють холестериновий обмін, а еспарцет піщаний, він діє прекрасно також, і особливо як полівітамінний продукт, як, який містить велику кількість вітаміну С, заспокоює нервову систему і є в арсеналі лікарських засобів фітотерапії в українській народній медицині. Оці два препарати вельми ефективні.
Треба ще нагадати, що офіційна медицина і, і пропаганда пропонує вам величезну кількість назв препаратів, які поліпшують чоловічу потенцію. Чи це так, чи ні? Да, безперечно, що там є гіперболізація, є перебільшення. При лікуванні імпотенції і для того, щоб поліпшити потенцію, українська народна медицина і фітотерапія, власне кажучи, застосовує не лише ті дві рослини, які я е, назвав. Це треба, треба сказати тут і про е, тополю чорну, е, про березу, е, про медунку лікарську. Вони е, разом діють і лікують сечостатеву систему, адже будь-яке, будь-який запальні процеси сечостатевої системи чоловіків, особливо хронічні, можуть призводити до імпотенції.
Свої питання ви можете залишити на сайті товстуха крапка ком. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.